Увага, дивіться, показую. Е, маленька деталь, да? Маленька деталь. Тут, коротше, лор побудований на тому, що роботи в аутсайді захопили все, а люди намагаються вижити під землею, тому що тільки там у них є захист від цих самих роботів. І дивіться тепер, як зроблена, зроблений перехід завантаження з початкового екрана до лоббі. Дивіться. І в тебе безшовно з'являється твоє лоббі і твій персонаж, поки гра завантажується. Вітаннячка, рейдери. Ну що ж, пограв я, от щойно вирубив стрім, буквально грав я двадцять годин в сервер Slam ARC Raiders. Якщо ви не знаєте, що таке сервер Slam, то це був такий спеціальний івент, де з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня всі охочі, без попередніх замовлень, без е, ніяких додаткових умов могли пограти в ARC Raiders. Це нова гра, яка вийде тридцятого жовтня. Вона є Extraction P V P P V E шутером, де ви одночасно і проти реальних гравців воюєте, і проти страшних роботів. І записую я це відео відразу ж після того, як я закінчив стрім. У нас по факту закінчився сервер Slam. Це івент спеціальний, де розробники нам дали всього лиш десять відсотків, а можливо й менше від того контенту, який буде на релізі, для того, щоб ми пощупали гру, а вони перевірили, чи стабільно працюють їхні сервери, чи вони справляються з навантаженням по онлайну і так далі. І перше, що я хочу сказати, це дивно чути від людей. До мене приходили на стріми різні люди, і я в інтернеті чув дуже багато відгуків про цей івент сервер Slam. Люди кричали, що гра не комплексна, не глибока, хоча їхній тейк розбивається одним аргументом про те, що це по факту демо-версія, в яку нам дали пограти, і очікувати щось від демо-версії, типу якоїсь комплексності, це все одно, що очікувати якоїсь глибини від демки будь-якої гри сюжетної по факту. Як я вже і сказав, я награв двадцять годин в цей стрес-тест, і я знайшов одну найбільшу, найбільшу головну проблему цієї гри. Ця проблема в тому, що чекати до релізу повноцінного нам залишилось ще десять днів. І так як це не повноцінний огляд, я в цьому відео хотів би поділитися саме своїми враженнями, своїми емоціями від цього проекту, а не розбирати на деталі, що це, чому від третьої особи і так далі. Я хотів би більш сфокусуватися на, на моїх відчуттях, на тому, наскільки я був втягнутий в цю гру. Мені не хотілося ні їсти, ні спати, ні пити. Я забув годувати свою маленьку кішку. Ось вона, до речі, вона не дасть збрехати. Напевно, вона через це буде ображатися на мене ще довго. Але знаєте що?
Наскільки чудових емоцій, наскільки великого бажання пограти. Я не пам'ятаю, коли взагалі останній раз у мене було таке захоплення чимось, коли я останній раз чекав так якусь гру, це, можливо, було десять років ще тому, а можливо, ці емоції я можу порівняти із тим, що в мене взагалі було в дитинстві, коли я купував якусь гру, чи батьки мені якусь нову гру купували. Вау, я, я не знаю. І відразу, звісно ж, хочу сказати, що так, ця гра, можливо, не для всіх. Є багато людей, яким не заходить вид від третьої особи. Є багато людей, яким не подобається стрільба в режимі Т П П. Є багато людей, яким не подобається сеттінг, дизайн цієї гри. Це нормально. Якщо вам не подобається ця гра, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Але є багато людей, які хочуть просто обісрать цю гру за рахунок того, що вони скачали її, а можливо навіть і не качали, я підозрюю. Вони зайшли, зіграли одну катку, ні в чому не розібралися, роботи, а мене вбивають, все страшно, вирубаю. Але насправді гра дуже лояльна до новачків, у неї низький поріг входження за рахунок того, що ви можете скачати, натиснути декілька кнопок і піти в рейд з пресетом, з готовим лодаутом, який вам дають абсолютно безкоштовно, досліджувати світ, вивчати роботів, їхню поведінку. Роботи тут просто арки — це щось неймовірне, їх багато. Вони несуть реальну загрозу, це повноцінні юніти на мапі, це не якісь картонні декорації, яких ти з ножем в будь-якій грі можеш вбити, пройти через них, і вони тебе навіть не помітять. Роботи — це повноцінна частина гри. Головні — це роботи в твоєму рейді, вони головні, вони всім заправляють. Часто ти будеш від них просто тікати в якусь сторону, тому що вони знесуть тобі всі шилди. Є такі роботи, які тебе можуть ваншотнуть. Ти не будеш бездумно рухатися по мапі і відчувати себе королем, тому що гра зроблена таким чином, що ти там не король. Вилазячи із сперанци, із свого тихенького місця під землею, де тебе ніхто не бачить, ти будеш шкеритись і боятися, тому що так задумано. Якщо вам це не подобається, окей, але дизайн, guys, дизайн цих роботів, дизайн мапи, на якій, так, одна мапа була доступна із п'яти, які будуть на релізі, але її дизайн просто фантастичний. Я за ці двадцять годин буквально вивчив кожен метр. Вона логічна, там є багато каверів, як і в принципі, я думаю, на інших мапах. Ти навіть можеш заховатися в рандомному споті, якщо тебе хантить робот за якимось камінцем, ефективно проти нього відстрілюватися. І так, у кожного робота є свої сильні, слабкі сторони. Наприклад, якщо відстрелити декільком роботам там по пропелеру, вони почнуть поводити себе, ну, я не знаю, як в реальному житті. Так, я не бачив, як поводять себе арки в реальному житті, на щастя. Але коли ти відстрілюєш один гвинт роботу, він починає там кружляти в повітрі, адаптуючись під те, що в нього немає цього гвинта. І я вважаю, що це просто фантастично. Відчуття того, тої атмосфери і того, що ти знаходишся там, що ти заглиблюєшся в цей світ. Оці всі маленькі деталі, прекрасні анімації, як персонаж рухається, як він перекочується, як він реагує на те, коли отримує damage, як він падає, коли його нокають. Все це зроблено на фантастично високому рівні. Якщо вам не подобаються ігри від третьої особи, це нормально. Я сказав би теж, що до ARC Raiders я був не особливо великим фанатом ігор від третьої особи, але одна гра від третьої особи може дуже сильно відрізнятися від іншої гри від третьої особи, тому що конкретно ARC Raiders, він з самого початку задумувався як Т П П, і все в цій грі, буквально все продумано для того, щоб гратися саме від третьої особи, тому розробники над цим дуже сильно постаралися. Я вважаю, що рівень файтів, мувменту, те, що ти можеш зробити, які ти можеш гранати відкинути, як поставити зіпку, все це буде на релізі просто доведено до фантастичного рівня. Файти будуть неймовірно люті, гравців дуже багато, але при цьому гра тебе не душить. Я міг би говорити про плюси цієї гри годинок дві, але я відзначу для себе те, що це перша гра в цьому жанрі і перша гра, в принципі, в якій я бачу такий комплексний підхід до рейдів, коли все, що ти знаходиш ззовні, будь-який там матеріал, будь-який хлам, сміття, все це, слухайте, все це необхідне для чогось, воно виконує якусь функцію. Це або потрібно для крафту, або це потрібно для ремонту твоєї броні, твоїх шилдів, або це потрібно для того, щоб апгрейднути твої верстаки. Абсолютно кожен елемент в цій грі має своє місце, і це просто неймовірно. Ще один бонус: в грі немає ніяких зон розділень, складна зона, слабка зона. На мапі є деякі місця, так, де підвищений шанс луту і підвищена небезпека. Там сильніші роботи, туди приходить більше людей, очевидно, і ти маєш вибір, іти туди чи ні. В грі ти можеш грати соло, в дуо і тріо. Тріо – це максимальний розмір команди, тут немає четвірок, п'ятірок, тут є один, два, три. Так от, якщо ти регаєш катку на якійсь із мап в соло, то гра без ніяких додаткових режимів, без ніяких додаткових виборів, опцій закине тебе до таких же соло-гравців, і ти не будеш зустрічати команди із двох, трьох постійно проти себе. Це, це просто фантастично, це дуже круто. Так, розробники нам сказали, що, можливо, коли не прайм-тайм, там, коли буде менше онлайну, ви в соло зможете потрапити там на якийсь дуос, на якийсь, можливо, тріос, але це буде ставатися настільки рідко, що це не зможе вам набриднути. Ну і, звичайно ж, дуо будуть грати проти дуо, а тріоси тільки проти тріосів. Давайте тепер поговоримо трішки про саунд-дизайн. Я вважаю, що якби була схожа премія «Оскар» для ігор, то ця гра сто відсотків вона отримала б Оскар за найкращий саунд-дизайн.
Це, це просто найкращий саунд-дизайн, який я чув в своєму житті. Мені тридцять чотири роки, я граю в ігри з самого свого дитинства, з п'яти там років в мене була Денді, там трішки я підріс, в мене була, була Sega, Xbox триста шістдесят, все це я проходив. І так, я не порівнюю цю гру з тими іграми, але я просто хочу сказати, що за увесь час, який я граю в комп'ютерні ігри, я жодного разу не зустрічав такого чудового саунд-дизайну. Можливо, те, як я говорю і що я говорю, виглядає як реклама, але повірте, такому молюску, <laughs> медіамолюску, як я, ніякі ембарки не могли занести ніякої реклами в принципі. А якби вони це зробили, то я б сказав би в рекламному відео точно те ж саме, що я кажу зараз в цьому відео. Я поважаю своїх глядачів, я ще раз наголошу, що ця гра, можливо, не всім зайде. Якщо вам не по-, не подобається Т П П, Third Person Perspective, тобто гра від третьої особи, вам може не сподобатись ARK, тому що це третє лице в будь-якому випадку. Те, що говорять там, що люди кемплять, так, я з вами повністю погоджуюсь. Від третьої особи люди сидять і кемплять. Від третьої особи ви будете зустрічати щурів, які будуть кемпити вас на виходах, які будуть вас вбивати. Е, на жаль, це дуже великий мінус. Але, стоп, підождіть. Це стається і в іграх від першої особи постійно, come on, про що ви говорите? Я награв тисячу вісімсот годин в арену Breakout Infinite. Люди крисять, неважливо від того, у вас третє лице, перше лице, чи у вас нема лиця, тому що ви щур з дитинства. Давайте не будемо наївними, guys. Не подобається вам гра, сетінг, графіка, не подобається її стилістика, не грайте. Але говорити про те, що ця гра погана і вона помре через якийсь проміжок часу, через тиждень, через два, це дуже наївно. Давайте подивимося, якщо я буду неправий і ця гра, ну я кажу, що ця гра стане хітом, ви багато з вас кажуть, що ця гра провалиться. Давайте подивимося на наші з вами лиця після того, як пройде місяць-два після релізу. Ще хотів би сказати декілька слів про те, як ви рухаєтеся, і коли ви рухаєтеся, як відчуваються рухи вашого персонажа. Ти, ти буквально розумієш, що ти керуєш персонажем, він рухається при отриманні демеджа, при там ковзанні з якоїсь поверхні. Це, це все максимально, коли ти міняєш плече, коли ти перестрілюєшся, це все відчувається максимально натурально. Ти буквально відчуваєш свого персонажа, кожен його рух, кожен його хід по ньому, кожен хід по ворогу, який ти даєш, ти це все відчуваєш. В грі немає хітмаркерів, але в грі дуже класна система поломки щита. Коли ти вибиваєш щит, ти починаєш бачити, що ти вже дамажиш чела по м'ясу, з нього летить кров, і ти розумієш, що в нього щит зламаний, ти можеш його запушити. Дуже розумно, дуже грамотно все реалізовано. Тепер давайте декілька слів скажу про баги. За двадцять годин стрес-тесту у мене було два баги. Перший баг – це коли у мене гра крашнулась. Інший баг – це коли я побачив предмети не на своїх місцях. Ті, які я можу залутати, були поруч полички, а предмети висіли у повітрі.
І ще одне. Ще один баг я побачив насправді. Я коли досліджував мапу, зробив підкат, і я застакався між деревом і стіною будинку. І знаєте що? Через декілька секунд у мене з'явилася клавіша, яку я міг натиснути і анстакнутися звідти. Як вам така історія? Після цього я зрозумів, що е, розробники, які займалися цією грою, вони робили її для геймерів. Не для того, щоб нажитися, не для того, щоб стрясти з вас шекелі. Ні. Вони робили для того, щоб ви могли насолоджуватися цією грою. Ця гра була в розробці вісім років. На даний момент, враховуючи регіональні ціни, базова версія її коштує тисячу сто гривень, а Deluxe Edition коштує тисячу шістсот. І знову ж таки, деякі люди говорять: ну, за такі гроші я її купувати не буду. Так, для рівня такого гри в розробці вісім років купувати дійсно за тисячу сто гривень це дуже дорого. Але при цьому більша частина з цих людей купує в якійсь конкретній грі безкоштовній скін за три тисячі чи за дві тисячі гривень. І виникає таке питання: окей, якщо тобі просто гра не подобається, не потрібно говорити, що вона занадто дорого коштує. Якщо порівнювати ціну цієї гри з безкоштовними іграми, так, вона гіга дорога, тому що в ту можна пограти безкоштовно. Але я вам скажу інший аргумент. Зазвичай в платних іграх набагато менше читерів, набагато менше, ну, скажімо так, усіляких отих мас населення, зазвичай вони знаходяться на болотах, які вилазять. От болотні вони в неї не будуть грати, тому що це дорого. Для мене це плюс. Читерів буде менше, для мене це плюс. Тобто людям заплатити, які вісім років витратили на офігенний продукт, для мене це теж плюс. Звісно ж, guys, якщо у вас є проблеми матеріальні, проблеми з фінансами, тисячу гривень це також дорого. Але якщо порівнювати цю ціну із тими цінами, які формуються зараз на ринку ігор, то це просто смішно. Я не можу не сказати просто за Proximity чат. Ви знаєте, що це глобальний чат, в багатьох іграх він присутній, але те, як реалізований Proximity Voice чат в цій грі, з цим нічого і дуже довго нічого не зрівняється. Повірте, коли ви пограєте, коли ви спробуєте поспілкуватися зі своїми ворогами, які знаходяться в певному радіусі з вами, я вам кажу, це скільки відкриває фана, скільки кайфа, скільки якихось прикольних, крутих моментів. Я вчора був на стрімі Шрауда, і ось такий момент стався тоді, коли він пвпшився там із чуваками, там було дуже багато людей, його нокнули, він попросив, щоб його реснув його ворог, а це можна зробити, ви можете взяти дефібрилятор і ресать навіть ваших ворогів. Уявляєте, ви граєте в соло, ви можете реснуть свого ворога, домовитися з ним грати в дуо вже і піти знищувати весь сервер.
If I come over there, you gonna shoot me or what?
I'm dead, bro. I'm dead. I got shot in my back, bro.
Oh, dude, can I res a random?
If you, if you have a defib, do you have a defib on you?
Oh, I don't have a defib, bro. I don't have a defib.
Well, I'm gonna die. Good luck, soldier. <laughs> He got shot in the head. <laughs>
Але, звичайно ж, будуть ситуації, багато ситуацій, де вас будуть зраджувати, ви будете горіти на це, але в тому і фішка Proximity Voice чата. І він тут хороший не тим, це все ви можете зробити і в інших іграх, про що я зараз говорю. Але фішка Proximity Voice в ARC Raiders відрізняється від інших тим, що ви ідеально чуєте, де ворог, його голос оброблений, він або знаходиться під вами, або над вами, або десь далі, в якихось кущах між деревами. Ви чуєте ідеально, звідки цей голос надходить. Ви, ви чудово спотаєте. І, і я не знаю, ком'юніті цієї гри на стрес-тесті і на беті було неймовірне. Я показую вам ось момент буквально з мого стріма вчорашнього, коли мужик попросив його не добивати і сказав, що в нього немає луту, і я дав йому вийти і побіг далі займатися своїми справами.
Why, bro? Why business on your soul? In extract?
Hello?
Доброго, рейдери.
Bro, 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 I have no loot, I have no loot, bro.
Як воно?
Me neither, I have my fucking gun.
Yeah? Okay, okay, I let you extract, bro. I let you extract, okay?
You're nice, man.
Uh, I don't, uh, I don't camp in you, bro. I just uh, wanted to loot here.
Yeah, no problem. There's like, uh, if you look in this direction, there is uh, like something where you can loot, but I think I die before I get out. So.
Uh, I guess you you need to push this button. You, you need to extract. Because I don't want to extract right now.
Oh, yeah.
Go bye bye, bro. Have a nice day.
Have a nice day.
Також в грі присутня механіка, коли, граючи навіть в соло, ви постійно нокаєтеся, і нокнутим ви можете нажати на кнопку, активувати вихід, залізти туди полумертвим і вийти з рейду. Проти гравців, проти арків зазвичай це працює класно в тому випадку, коли ви підходите вже до екстракшена безкоштовного, або біля безкоштовних екстракшенів багато роботів зазвичай, і ви, типу, не можете їх всіх задоджити, вам потрібно вийти, часто буде ставатися так, що вас просто нокнуть ці роботи, але ви, якщо встигне, встигли активувати extraction, ви зможете все ще вийти з рейду і винести свій цінний лут. Так, я хочу додати, що в грі немає такого занурення, навіть при тому, що це extraction шутер, немає такого занурення, що ти ж сидиш, боїшся всього, там, як в грі від першого лиця, бо тебе там можуть просто шотнути одним патроном, ти навіть не зрозумієш звідки, і це буде скрімер для тебе. Так, такого занурення в цій грі немає, але та кількість задоволення, фану, якісь різні ситуації виникають з роботами, де я файчуся з челом, а його ззаді робот вбиває, або, або там приходить на fight ще один тип, його палить робот, і його він там надамажує, і ти потім ваншот по ньому даєш. Коротше, цих моментів прикольних із розмовами, і з цим всім буде продюсувати гра мільярд, вона буде генерувати мільярд цих моментів. Вона тому, саме тому я вірю і надіюся, що вона буде цікавою, вона дуже довго житиме, і розробники обіцяють нею займатися. Я їм вірю, я їм вірю, тому що я бачу, що вони зробили, яку роботу вони зробили з цією грою. І я бачу, що люди, які працювали над цією грою, вони люблять ігри, а не тільки гроші. Давайте так, я закінчую цей спіч. Я вас запрошую на свій Twitch. <laughs> Дивіться, яка рима вийшла чудова. От, залітайте на Twitch обов'язково. Я буду стрімити цю гру з першого дня full релізу. Обов'язково зафоловтеся або підпишіться для того, щоб підтримати україномовний контент, підтримати мене конкретно. Я буду дуже вам сильно всім радий, коли ви залетите на стрімчик, напишете щось в чатик і закінчите це відео. Я хочу фрагментом з мого стріма, без монтажу. Коли закінчився сервер Slam, я сказав останні слова перед тим, як офнути, і ось вони перед вами. Так, чатерси. Що я хочу сказати? Підійшло в чотири годинки, я сьогодні погамав. Вже все одно скоро тест закриють, там через дві години плюс-мінус. А що я хочу сказати? Дякую всім, хто дивився стрес-тест Арка. Е, мої висновки підсумую, скажу по грі. Е, гра шедевр дванадцять з десяти, при тому, що вона обмежена десятивідсотковим контентом, який на даний момент є. Е, ПВП десять із десяти, як для шутера від третього лиця десять з десяти. Мувмент, анімації десять з десяти, звуки дванадцять з десяти, атмосфера загальна, блядь, дванадцять з десяти. Ця гра — це наступний великий хіт. Я думаю, що ця гра буде успішна, я думаю, що в цій гри буде височезний онлайн на твічі. В неї невеликий поріг входження, тобто новачок, який сюди прийде грати, він не буде душнитися, він може по КД юзати квік набори і ходить по КД в катки, вивчати світ, вивчати роботів, абсолютно не втрачаючи нічого з того, що в нього є в стеші, е- і типу просто вчитися ПВПшитись, досліджувати ворогів, світ і так далі. Е- я думаю, що це ключовий аспект того, що ця гра буде дуже успішна, тому що в інших extraction-шутерах гра дуже до новачків непривітна. Вона тебе душить, вона забирає твій лут, вона вимагає від новачків крисить, сидіть в якихось кущах для того, щоб не трястися за свої копійки, в яких ти вийшов. Коротше, я думаю, навіть якщо відкинути графіку, атмосферу, саунд-дизайн, мап-дизайн, роботів, які супер ахуєнно виглядають, які відчуваються в файтах ахуєнно, які просто гіга-топові по всім параметрам, навіть якщо все це відкинути і взяти те, що прийде в цю гру новачок, він легко вільється, але при цьому гра не легка Вона комплексна, вона глибока, в ній багато крафта, кожен матеріал, який ти збираєш, потрібен для чогось. Е, для ремонта, для крафту зброї, для апгрейда верстаків. Кожен, сука, вонючий предмет, який ти знаходиш в рейді, він тобі потрібен. Типу, але при цьому гра тебе не душить купою усіляких крафт-механік там незрозумілих. Блять, десять з десяти. Просто десять з десяти. джі джі.